Мамо, у мене що, є сестричка?
Що, синку? Ти забув, що Кесі твоя сестра?
Ні, ще одна сестричка. Вона померла у тебе в животику.
Колтоне, синку, хто тобі таке розказав?
Я бачив дівчинку. Вона сказала, що це була вона.
Ви не уявляєте, що це бачити свого сина при смерті.
Лікар сам не може пояснити, як ваш син вижив. Він сказав, це диво.
Він бачив таке, чому немає пояснення.
Ваш син був на межі смерті.
Я бачив вас усіх згори. Мама була в одній кімнаті, а ти у якійсь іншій.
На основі реальних подій.
Він кілька годин дивиться в одну точку.
А що сталося з Колтоном? Він говорить якісь дурниці. Ти називав свого дідуся старим.
Він помер, коли я був малим.
Він веселий.
Ти бачив мого діда? Це його ти бачив?
Так, це він, так.
За світовим бестселером.
Доню, ти когось побила в школі?
Вони дражнили Колтона. Ти її за це покараєш?
Ще чого? Краще я покажу їй хитрий бойовий прийом.
Скоро.
Я хочу вірити, але те, що він розповідає, просто неможливо.
Ми не можемо дозволити, щоб наше місто перетворилося на цирк.
Тату, вони не вірять мені.
Буває, людина боїться повірити.
Може, ми краще поговоримо про більш земне життя?
Розкрийте таємницю.
Ти думаєш, мій син попав у рай?
Ви не хвилюйтесь. Він сказав, що в нього все добре.
Може, це його місія?
Відкрийте реальність.
Невже нам мало знаків його існування? У першому крику дитини, в хоробрості друга, в любові матері, батька, я бачу, а отже вірю. А ви?
Небеса реальні. З вісімнадцятого вересня у кіно.